Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас п'яте квітня, двадцять п'ятий рік. І зробимо ми огляд по абрикосах, те, що я обіцяв, які абрикоси витримали у нас на півдні навіть сильні приморозки, морози. Всі попали вони одинаково. Це в нас черешня, жовта черешня, бачимо лише поодинокі. Поодинокі, ну, нам спробувати вистачить. До речі, потрібно вже обробляти від плодожерки. Так само у нас грушки. Грушки попали теж в приморозок, це талгарська красуня. Бачимо, ну, нав'язалися, є, буде що. Потрібно теж захистити. Поїхали по абрикосах. Абрикоси. Це наш, ну, хто спостерігає, той зрозуміє, тому що вони без назв. Це наш абрикос пізній. На нього зроблені багато щеплень. Ну, ми його не обрізали сильно. Он, бачимо, є поодинокі плоди. Ще й в камеру піймати треба десь знайти. Де ж він там по камері? А, ось ця гілочка, здається. Ось, о, поодинок. Ось плід, бачимо. Ну, на такій деревині, я думаю, більше десятка збереться, тож нам скуштувати щось буде. Що ми будемо з ними робити? Ми їх кардинально обріжемо. Обрізку можна робити круглий рік, я не знаю. Ну, хто як, підскажіть, можна, не можна, я роблю це. От ми гілочки, які ось будемо контролювати, тому що зараз ми випали з колії садової, трошки в нас було поле, а зараз піде знову просад. Вон, бачимо, ну є, є абрикоски, вон абрикоски висять подекуди. Але це не про те. Хочу показати ті, що витримали. Витримали. Шалах. Бачимо, звісно, да. Як він квітнув, то це, ну, це суцільний був цвіт. Але, але, але дуже багато бачимо і не без, показуємо, не без проявів хвороб. Хоча ми обробляли. Ну, ми, як завжди, обробляли вітер. Але шалах, шалах буде. Бачимо, шалах зав'язався, не дивлячись, він квітнув, якраз попав, що мороз. До речі, саджанці, а може і не буде саджанців шалаха, тому що, тому що вони померзли. Не знаю, якщо відіб'є, то щось там декілька штук. Але все-таки шалах, бачите, радує. Буде. І смачний абрикос, ось, бачимо, ось, прямо ось. Я думаю, щось залишиться. Але саме більше мене здивував абрикос, який я думав вирізати повністю. Тому що він невеличкого розміру, хто спостерігає за нами, той знає, він, ну, він такий, я казав, на засушку десь, тому що в нього така м'якоть щільна.
І ми на нього зробили багато щеплень. Ну, він такий невзрачний абрикос, який я його думав вирізати повністю. І в нас є живці, і перещепити. Але слава Богу, що я його не обрізав. Ви подивіться, як він гарно зав'язав абрикос. Он, дивіться. Абрикоси. Це все абрикоси. Так що він нас виручить. Знову ж таки, не без, не без. От, ну, це якщо не обробляти, то тут би суцільне. До речі, я вам зараз покажу. Ось, я вам зараз покажу. Он, бачите, абрикоску, і он на верхівці моніліоз. А це те, що оприскувач тупо туди я не достав. Он бачимо. Он бачимо верхівка. Моніліоз. Все на одному рівні. Де оприскувач не достав, он, бачимо, моніліоз. Так що шалах і ось цей такий дикий абрикос, можна, ну він не дикий, він смачний абрикос. Він нас виручить в цьому році. Абрикос звичайний абрикосовий. Хто спостерігає, той знає, що ну, його немає. В цьому році майже немає. Де-не-де там щось зах... а он, зацепилося. Теж він піде вже під кардинальну обрізку. Як піде під кардинальну обрізку, я, можливо, це покажу. Ось отак іде рукав, тут немає нічого. Ми його будемо обрізати ось тут. І це не страшно, навіть літня операція, він дуже добре заживе і дасть гарні прирости. Ну, нам спробувати буде. Але це не про це. Про це я показував, що вижив. Ну, з молодих персиків не буду я йти в той молодий сад, там дуже нічого не вижило. Але, що мене здивувало, я вам ще покажу. Персики. Персики на абрикосі. От зроблю я. В цьому році в мене вже не вийшло вирощити підщепу свою. На наступний рік обов'язково посаджу і персики на абрикосі. Не знаю, кажуть, не приживаються погано, буду експериментувати. Але він, подивіться, як інжирний персик зав'язався на абрикосі. Він на рідній деревині не зав'язався майже повністю. А тут, як гарно все зав'язалось. Нектарин. Ви подивіться, нектарин домашній, є такий нектарин. Ні одної, на рідної деревині немає ні одної. Ви подивіться, як тут нектарин зав'язався. Ось, ось одна завість, ось завість. Бачимо. Зав'язі багато, є багато. Так що ось такі справи. Ні фарбела, ні конгат, ні, ні джингат. Те, що я хотів отримати, нічого нам не дало сигналки. В минулому році ми все прибирали, а в цьому році вони тупо Тупо не поморозило їх. Так що тримаємось. Ось такі справи у нас по абрикосах. Нам покуштувати буде. До речі, і по персикам, по декілька персиках на кожній деревині все-таки буде, як для себе. Звісно, порадувати когось там не буде. Ми будемо самі в ничку тихо їсти їх, щоб ніхто не знав, що вони є. Але абрикоси все-таки є. Все, тримаємося. Дякую за увагу. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Бачите, як моя дружина гарно навела, які порядки в мене тут в садку. І там в садку в мене навела порядочки. Так що побілила, вигребла, а то було стидно і показувати. А тепер все гарно, красиво, можна знімати все як положено. Все, тримаємось, все буде добре, коли кожен буде робити свою справу, яку вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Дякуємо за нашим захисникам за чисте небо і за те, що дають нам змогу працювати на цій землі.